Після того, як виявилося, що червоні лінії Росії – це не більше, ніж порожній звук, заяви партнерів щодо ситуації на Курщині, очевидно, стали більш різкими. Так, сенатор-республіканець С Ш А Ліндсі Грем під час свого візиту до Києва прокоментував події у Курській області. Він сказав, Путін почав цю війну, тож ви маєте право його відлупцювати. Крім того, Грем закликав Джо Байдена продовжувати допомагати Україні, надаючи Києву необхідну йому зброю і тренуючи українських пілотів літати на винищувачах еф шістнадцять.
Що я думаю про Курськ? Сміливо, блискуче, прекрасно. Продовжуйте у тому ж дусі. Путін почав це, тож надеріть йому дупу. Закликаю адміністрацію президента Байдена, дозвольте цим людям боротися, дайте їм зброю, необхідну для перемоги у війні, яку вони не можуть дозволити собі програти. Що стосується еф шістнадцять, то вони уже давно тут, давайте їх використаємо. Давайте тренувати українських пілотів.
Також Ліндсі Грем у складі делегації з Сенату С Ш А зустрівся у столиці з президентом України Володимиром Зеленським. Очільник України подякував Америці за підтримку і захист. Своєю чергою Ліндсі Грем згадав, як два з половиною роки тому у світі подейкували, що Київ паде за три дні. Натомість він вистояв, і майже через три роки війни Україна веде інтенсивні бої на території Р Ф. Сенатор додав, він радий, що Київ не попереджав С Ш А про атаку на Курську область, а просто взяв це і зробив.
They were predicting in Washington that Kyiv would fall in four days, the whole country fall in three weeks.
Казали, що Київ впаде за три дні. Ну, бачите, як обернулося. То всі вони помилялися.
Well, <clears throat> they were wrong.
І от через стільки місяців ваші люди страждають, є стійкість, але ви вже на території Росії.
And here we are, all these months, years later, your people are suffering, they're resilient, and you're in Russia.
Це сміливо і чудово.
Bold and brilliant. Well done.
Я радий, що ви нам про це не сказали, не попередили, натомість це зробили.
Glad you didn't tell us about it. I'm glad you just did. And taking these to Putin, making him understand pay a price is the right thing.
І тепер росіяни вже платять ціну, тож це правильно.
Uh,
Водночас сенатор від Демократичної партії Річард Блюменталь, який прибув до Києва разом з Ліндсі Гремом, наголосив, що С Ш А слід надати Україні більше гнучкості у використанні наданої зброї. Він зауважив, що Сенат Сполучених Штатів працюватиме над тим, щоб переконати Білий дім дозволити Україні бити глибше за лінії, що існують зараз.